У нас мережа, ми є офіційним першим постачальником у цілу Україну, і тобто, відповідно, ці всі матеріали перепродають усі платформи, в тому числі Епіцентр і так далі. Ми є офіційні постачальники. Розмитнюється, замитнюється, завозиться безпосередньо з заводів виробників. Це і Італія, Латвія, Сполучені Штати Америки, ну і багато інших матеріалів вже інших країн.
Ну, з Америки вони саме дорожчі, так?
Так, це преміум сегмент. Американські продукти, майже у всіх основа це іде тунгова олія з тунгового горіха, не лляна або суміші.
Ну тоді ж треба сказати, що це все натурально, що це не є якась хімія, що це всі фарби на натуральній лляній олії, так?
Це натуральна лляна, концентрована, не розбавлена розчинниками якимись хімічними олія.
Так.
Всі продукти, що є на ринку, тобто масло, масловоски і так далі, в них використовуються напівсинтетичні барвники, а саме в цих латвійцях йдуть мінеральні, натуральні мінеральні барвники.